Ви зайшли до лабораторії уяви, де літають слони і миші танцюють. Ми будемо говорити, а може мовчати, а може досліджувати сенси життя і нежиття.
Робити, як ми будемо цю штуку. Тобто у нас є тіло, так? І ми добре його знаємо, інтуїтивно вхоплюємо, що є тіло, бо воно важке, в ньому щось булькає постійно. Іноді воно видає гази або відригує.
Його можна помацати, можна.
Іноді соплі течуть, іноді щось там сльозяться очі від фільму про Хатіко чи ще щось там.
В мене течуть. Зуби болять.
Це є крінж переживання в тілі. Але нам ще треба важливий мотив, чи як сюжет проговорити про перцепцію. То що то воно таке є, як оце можна сприймати, що таке сприйняття, як ми можемо сприймати адекватно зовнішній світ і внутрішній світ.
Хороше питання. От ми на ринку 42 було цілий ряд проєктів, які намагалися звернути увагу на це. Та? Тобто от, нагадати, що є щось, що пізнається не обов'язково раціонально, та? Типу, через якісь форми перцепції. Я не є психологом, та й ти не є психологом. Ми радше про це собі думаємо. Та? Я завжди забуваю розрізнення між цими словами, там, що таке там, от, перцепції, рецепції. <laughs> В загальному в мене це досить просто пояснює, я собі сам пояснюю. Та? Є тіло, тіло є, я це називаю отвори, базові отвори, які конструюють через ті отвори певні форми перцепції. Та, тобто язик, вуха там і так далі, name it. Та? Тобто зазвичай це мусить бути якийсь отвір, крізь яку інформація заходить. Я не буду про якісь дуже інтимні отвори, але взагалом є ще теж шкіра. І шкіра створює теж певний такий перцептивний рівень. Але навколо тих рецепторів, перцепторів, та, і будуються, ну, якщо от говорити про моє поле, будуються основні практики естетичні. І вони далі накладаються на практики, які існують в культурі. Ну, припустимо, якщо в культурі, а це дуже довго існувало, така якби домінуюча конструкція, наприклад, є перевага бачення над іншими перцепціями, то ви отримаєте це наскрізно в багатьох важливих текстах. Наприклад, в священних текстах, які ми визнаємо як тексти Біблійні, там, наприклад, там дуже часто суб'єкт говорить до Господа: зглянься на мене, подивись на мене, я тут, ей, я хочу, щоб ти мене бачив.
Але це внутрішнє бачення чи зовнішнє бачення?
А хто його знає, типу, але взагалі, та.
Хтось бачить палаючу купину, а хтось дивиться всередину серця.
Воно дуже цікаво, бо воно, ти якщо пориєшся там в Арістотеля, в Платона, вони будуть постійно говорити про цей погляд, або як ти пізнаєш щось через теж асоціацію з картинкою, звідси з'являться ті важливі слова, як фантазія, потім ми їх будемо перекладати як імагінацію, уява і так далі. Але мені йдеться про інше, про те, що є ієрархія цього і перцептивної того каналу, і ця ієрархія не є об'єктивна, вона є чисто культурно складена. Так, да?
Угу.
Тобто є якісь мислителі, які, наприклад, кажуть, тіло не так важливо, важливо те, що ти, ну, мислення, та? Тому що от існують якісь ейдоси, існує щось, що невидиме, і це таке базове релігійне мислення, що існує невидимий світ, до якого я намагаюсь, як то англійською, align, та? Тобто прилаштувати своє видиме існування, і це гарантує мені щось там. Та? Але, наприклад, в таких ієрархіях майже притлумлений важливий канал, яким є смаковий, та? Рецепція, наприклад, їжі. І ти, коли дивишся на культури, от ми є нащадками цієї античної європейської, скажімо так, від Греції до новітнього часу культури. І в центрі Львова стоїть великий оперний театр. Це про які канали? Це про аудіовізуальні канали. Ти можеш це бачити, діставати велику насолоду від спостерігання і слухання опери. Так? Опера – це синтетичний, дуже складний твір, який дає тобі різні форми насолоди, а теж так, якогось там задоволення, щастя через ось ці зорові й звукові канали. Це був комерційний проект, який в якийсь момент взяла на утримання держава. І зараз утримує Мінкульт. Це дуже дорого. Опера коштує дуже дорого. Філармонія дуже дорого. Львівська національна галерея мистецтв дуже дорого. Це все утримує держава. Що ти робиш в галереї? Практикуєш очі. Що ти робиш в філармонії? Практикуєш слухання. Що ти робиш в опері? Практикуєш слухання і бачення. Та? А де є заклади, де можна безкоштовно поїсти? От що держава отримує, наприклад, їдальню, де я дістаю естетичне задоволення від куштування паштету з індички або з якогось мусу, з калини, яка була заморожена, і ще щось. Чому цей канал, який теж несе задоволення, є так притлумлений? Чому немає державних установ, які утримують безкоштовні або, бодай, дотаційні їдальні, де би я міг збагачуватись <laughs> так само, як в опері чи філармонії?
Ідея для Міністерства культури <laughs> створення приміщення в Києві, Де буде готуватися безкоштовно, подаватися в маленьких порціях, але подаватися. Ідеальний, константний, конституюючий зразок борщу.
Ну так.
Борща.
Ну, не йдеться зовсім про безкоштовну опера ж теж платиться, ти платиш за це, але уяви собі, що є заклад, в який ми з тобою приходимо, ми заплатили як квиток в оперу, і далі ми маємо свято їжі.
Ні, ну там мусить бути якийсь. Та... І їмо. <laughs> Бенкет шлунку.
Це ж прекрасно. Але чому цього нема? Тому що греки сказали, шлунок – це гріх. Тому що мислення шлунком веде тебе в пусте.
Так воно і так видно. Це та ж проблема, про яку зараз говорять всім. Всі говорять, але ніхто не розуміє, звідки воно росте. Воно звідти і росте. Оце відкидання шлунку, тому що воно брудне, там той слиз, то кислотність, той гастрит, то все. Але воно йде з того, що все одно оплітається культурою того, що нас вгодовують всім підряд, і це далеко не те, що може і корисне нам. Просто дають все підряд. І нас, якщо подивитися на ось цей всесвіт інформації, в якому ми є, то перцепцію в нас розгойдують. Нас її розгойдують і вгодовують всім. Тобто візуальний, хочеш, бери їж, що хочеш, слуховий, що хочеш слухати, слухай. Хоч пес Патрон в різних варіаціях, бери, слухай пса Патрона. Хочеш там їсти якусь фігню нездорову, бери, їж в різних 40-100% відтінків. І це все є. Мені здається, що проблема не в перцепції, проблема в тому, як ми до неї підходимо. Ну от.
Ну так, я до чого цю історію довго вів, що деякі канали, які пов'язані з перцепцією, культурно настільки запаковуються, що ми зовсім не критичні щодо цього, і ми думаємо, ну так, опера, це ж прекрасно, вона має бути дотаційною. Там Львівська картинна галерея, це ж супер важливо. Хоча хтось, хто може пояснити, чому це важливо, ти не знайдеш, от ти йди по вулиці і питай просто в людей, чому Львівська національна галерея має утримуватись державою? Чому це так важливо для нас? Який досвід воно нам дає, перцепційний і емоційний, що це настільки важливо? Я думаю, ти не знайдеш 10 людей, які тобі можуть артикулювати, чому це важливо. Вони скажуть, ну, бо, блядь, бо важливо. <laughs> Але це показує різну цікаву цю ієрархію. Та? Тобто, а чому не важливо зробити там публічні дома? Це теж ж важливо, пов'язано з моїм тілом, в практикування злягання, ну, типу, таке спортивне злягання.
Угу.
Наприклад, там, я от зараз від дружини не отримую там якийсь цей, там, те, що потребую, ну, то я піду утримуваний державою, <laughs> наприклад, заклад, де зможу <laughs> повправляти свій важливий орган, який потребує вправляння.
Підеш на вулицю, і там тобі сосками виколять очі.
Та? Мені скажуть, що здурів, типу, як таке можна? Як можна таке порівнювати? Ну, але ж ми говоримо про людину, якщо цілісність тілесно-розумову, то ти розумієш, до якого злочину веде нас це мислення.
Угу.
Воно веде нас до того, що в майбутньому з'являться дотаційні місця, де ти зможеш вправляти правильну їжу, вправляти правильні практики.
Так воно вже було. Оце радянська кухня. Це те, що там салати, шуба, олів'є.
Ну, воно ж було в неї зовсім...
Воно вроді существує, ніхто того не їсть, але ж був якийсь шаблон, якийсь типу набір радянської людини.
<laughs> Ні, воно мало забезпечити, щоб ти не здох. Це як п'ятиповерховий, наприклад, будинок там у нас десь на спальних районах у Львові, наприклад, такий самий шведський, та?
Панелька.
Або навіть з 30-х років міжвоєнного часу. Ти бачиш велику різницю, тому що там вони мислили, що треба людині дати можливість мати цю коморку, де вона буде просто ночувати і ходити собі там на роботу, але естетичними робилися ручки, естетичними робилися сходи, естетичними робилися стіни і навіть фасади тих мінімалістичних будинків. А радянська система намагалася просто, оце, що Агамбен називає, забезпечити тобі bare life, типу просто життя. Ну, щоб ти, типу, ти просто вижив. Не жив, а вижив. Та? Тобто і різниця жив і вижив полягає в тому, що тобі дають хрущовку, в якій ти тупо маєш вижити. А щоб ти жив, має з'явитися краса. Я тут говорю про красу як дуже важливий сюжет. Тобто він пов'язаний абсолютно з християнською темою. Я дуже люблю цю тезу про одного вчителя італійського, який казав, дивіться, до Христа, який є великою красою, який народжується, ну, припустимо, ми не говоримо про історію, говоримо про метафору. Приходять дві групи людей, пастухи і маги, або царі, яких називають. Та? Приходять царі і пастухи з баранами, типу з вівцями. Ми розуміємо, що це зовсім дві полярно різних групи. Одна забагато знає, а друга ніхуя не знає. Одна займається тим, що обслуговує тварин, ну, типу, доїть <laughs> молоко, робить сир і пасе тварин в полі. Ну, типу, що ти від них будеш очікувати? Вони не читають Платона з Аристотелем. Вони просто люди. І є люди, які перестали бути просто людьми, бо вони знають, як рухаються світила на планеті. Вони ж пізнали, що Бог народився.
Вони обслуговують вищі сфери.
Вони обслуговують вищі, вони дізналися, що Бог народився, бо звізда зійшла. Та? Тобто ми знаємо цю історію. Прекрасна історія. Що їх об'єднує? Тут ми зробимо кат.
<laughs> Ставте свою відповідь.
<laughs> Бо об'єднує їх дуже проста штука. І ті, і ті стають на коліна перед красою, яка народилась. Тобто не просто Бог, а Бог краса. І це, мені здається, прекрасна метафора. Та? Тобто от відмінність між просто життям і життям полягає в тому, що ти мусиш прийняти якусь красу, якусь величну історію, додати її до того, що є просто життям. І оця краса, перед якою стає на коліна і маг, який знає астрономію, і пастух, та? Це є те, що може об'єднувати всіх.
Краса як щось, що величне і виходить за межі нашого розуміння. Це всесвіт. Це хто як хоче його називати. Бог, якась там нелогічна логіка всього, що нас оточує, або взагалі самого життя. І тіло є, до речі, класним результатом цієї штуковини.
Так, у мене тут кілька питань як філософа. Ми можемо перед щось визнати, назвати щось таким, до чого ми здійснюємо акт перцепції і шанування. Так, ми можемо пошановувати якусь ідею, пошановувати якесь тіло, якусь абстракцію або якусь втіленість. Але а що, хто визначає це? Ми самі визначаємо, що для нас є красою, і як стається, яким чином може статися так, що люди, які читають багато книжок, ходять в галереї, займаються там всякими цими культурними практиками, і вони об'єднаються з тими, хто, наприклад, там в Славському розфігачують цю фрески.
Це дуже складна штука. Мені подобається ця метафора, ношуся останній рік з нею, Данте. Дивись, як він зустрічається з жінкою, яка дарує йому погляд. Два рази в житті. В 9 років, 18 років він зустрічається з цією жінкою на мості. Раз біля церкви, раз на мості, в Флоренції. Я там багато разів гуляв і чуть не облизував ту стіну, <laughs> де там стоїть вивіска. Тут Данте зустрів. Вона, до речі, не Беатріче, а Беата, але він собі придумав її ім'я. Ну, я до того, що він, побачивши ту тьотку, отримав цей дар зустрічі з реальністю. Та? Тобто він, можна сказати, пізнав, не докладаючи зусиль, те, що японці називають саторі. Та? Тобто в якийсь момент на нього приходить це, що називають sparkling discovery, що є любов, велична якась неймовірна любов. Вона просто йому посміхнулась, а він же всім все простив. Він вже готовий просто розчинитися з реальністю. Він її прочув. Це просто якийсь такий досвід, про який він багато буде говорити і писати. Типу він каже: Йохана Матільда, я це пізнав. Це ота велична краса, про яку я говорю. Не роблячи навіть зусиль. І тут через якийсь час вона вмирає. І він такий, бля, а як так? Мені Бог, типу, дає цю красу і каже, дивись, є досвід неймовірного чогось.
Бог дав, Бог взяв.
І взяв, забрав. І що може зробити Данте? Данте може стати спокійно атеїстом, сказати, то все хуйня. <laughs> Це Бога нема, коротше, ця тітка просто мені зустрілася, і це, що я бачив, це якийсь піздець просто. Але він може зробити іншим шляхом і сказати, Бог є, і він мені дає якусь зустріч, яку каже, дивись, є велика краса, любов, і є смерть. Це дві загадки. Давай Пробуй це вирішити. І що робить Данте? Він каже, я не знаю, як це вирішити. Він зависає. Він зависає на 15 років, а потім він пише свою божественну комедію. Тобто він її пише 15 років, як інструкцію, як зустрітися з Богом. Я до того, що шлях, який проходить цей чувак, це от шлях би мав бути тих інтелектуалів, волхвів, магів, які би мали оцим пастухам теж допомагати зустрітися з прекрасним. Тому що, в принципі, читаючи божественну комедію, можна з пастуха зробити мага. Читаючи її уважно, читаючи, вона ж є інструкцією. Це не є художній твір, це інструкція про те, як зустрітися з красою, як зустріти Бога. Тому що він це питання сам собі дає. Він каже, так, я не готовий відмовитися від існування чогось величного, і я буду шукати, як воно є. І він пише чистилище, ад, рай, складає 100 віршів, 30, кожна має по 33 частини, плюс одна. Тобто це просто він сидить математично, це все рахує. Він маніакально працює над тим, щоб зробити інструкцію для інших, що таке прекрасне. Я думаю, от на таких людях і трималася європейська цивілізація.
Може бути, мені тут відгукується ще Кіркегор і його ця релігійна стадія, що воно ж там все має спочатку завалитися, розвалитися, розфігачитися, всі ці ієрархії, соціальні всякі структури, різниця між людьми, і обнулитися до такого стану, що ми маємо лише чистий контакт. От, і перцепцію, яка може бути для нас основою, це та перцепція, де ми зганяємо людей в один простір, Дім 42, садимо всіх різних, невідомо з якого походження, вони сидять, роблять щось одне, а потім раптом з того щось не може спалахнути.
І задумаються, чому буряк – це прекрасно.
А чому такий буряк?
А чому такий буряк?
А що він гарний?
А що цей дім?
Що він тут лежить? Та а що то мистецтво?
А на що я?
А на що я тут? А хто я?
Я за. Ті, хто зараз долучилися, це кінець.
Все.
Отже, питання, яке ми тут мали обговорити, це якщо у лісі падає дерево і нікого немає навколо, хто б це почув, чи воно видає при цьому звук? Насправді це вельми багаторівневе питання з різними рівнями сприйняття, і потрібно, як завжди, розпочинати від категоріального апарату. Що таке видає звук? І хто є суб'єктом сприйняття цього звуку? Кого ми взагалі визнаємо суб'єктом, навіть так. Які наші гносеологічні обмеження, чи то пак якісь наші рамки щодо ситуації? Бо якщо суб'єктом сприйняття звуку є виключно людина і жодних людей навколо немає, то начебто ситуація доволі проста. Але якщо ми умовно приймемо, що суб'єктом сприйняття звуку є саме дерево, Тоді теж, <laughs> начебто просто. А якщо цей суб'єкт зовнішній, тут виникають нові питання. Якщо взяти витоки взагалі цього мисленнєвого експерименту в історії філософії, то ми пам'ятаємо всі, що це Берклі, так, його, принаймні приписуваний йому мисленнєвий експеримент. Ну, ж треба пам'ятати також, що це кінець 1800-х років, і тоді не було цілої низки моментів, які ускладнювали б нашу відповідь. А зараз є. <laughs> Якщо це суб'єктивний ідеалізм, нема суб'єкта, нема звуку. Просто. Нам може видаватися, що ми можемо полегшити ситуацію, перенести її в доказову науку. Позитивізм. А тут у нас виникає ситуація з Ейнштейном, який буквально діставав Бора своїм прикрим питанням. А якщо місяць ніхто не бачить, то він існує чи ні? А Бор йому казав щось на кшталт, там, відмахайся, цим ти мене не проймеш. Ти і так не доведеш те, чим займаєшся, навіть якщо напустиш тут навколо всякої містики. Але ми знаємо, чим ця суперечка закінчилась. Тобто наука нам тут теж не дуже допомагає. У нас є різні рівні сприйняття. І тут ми для себе повинні постановити, що ж таке звук? Це те, що хтось чує, чує це як? Це сприймає фізичні хвилі, сприймає ці вібрації, фіксує їх, фіксує і усвідомлює. То звук – це просто набір фізичних хвиль чи усвідомлене сприйняття певним суб'єктом, якому ми надаємо відповідного статусу. А свисток для собак, наприклад, який людина не чує, собака чує, цей звук існує? Чи він існує лише в собачому світі? Який очікуваний ефект звуку, щоб ми прийняли його як почутий? Дерево ж, коли падає, то його фізичний вплив, ці вібрації – це не лише звук, але й тиск. Падає це дерево на мох, на ґрунт, у воду, на камінь, буде це хляп, там, тараськ чи м'яке приземлення. Якщо там росте дерево, мабуть, є інші джерела життя найімовірніше. Але чи ми надаємо їм статусу сприймаючого суб'єкта? Білочка, якщо почує, то був звук чи ні? А мураха? А загадка всієї біології – гриб? А бактерія якась? Це більше чи менше звук, якщо його сприймає білочка, мураха, гриб, бактерія чи людина? А удар об поверхню його хвилі, які замортизовані ґрунтом, але не цілком, а всі якісь там підземні жителі. Але для Берклі все це світ поза межами його задачі. А я ж вас хочу перенести тепер в зовсім інший світ, який Берклі годі було уявити. Це експеримент китайської кімнати. Не певна, чи всі пригадують.
Він особливо поширився, актуалізувався відтоді, відколи ми осмислюємо перцептивні і гносеологічні можливості штучного інтелекту. Отож, якщо штучний інтелект, у який закладено усі елементи сприйняття і зчитування звуку, які ми тільки можемо уявити, сприймає і зафіксує цей звук, ми його вважаємо почутим чи ні? Штучний інтелект – це сприймаючий суб'єкт чи ні? І відтак в цьому вимірі ключовим стає питання суб'єктності. Суб'єктність дерева, яке себе чує або не чує, мурашки, штучного інтелекту. І тут нам вирішувати, наскільки суб'єктно стерильним виявляється цей ліс, наскільки ми повідомлені, скажімо, про всі можливі сутності, присутні у цьому лісі, про які ми можемо і не знати. Звук – це фізична категорія чи перцепційна? Бо якщо фізична, певні вібрації, вони мають місце, чи ділить хтось із ними простір, чи ні. А коли ж перцепційна, чи вважатимемо ми свідком звуку, наприклад, людину глуху, яка може побачити подію, як дерево перемістилось, скажімо, з вертикального в горизонтальне положення, та має обмеження у способі реєстрації цієї події. Наступним рівнем запитування тому стає специфіка почутості. Тобто немає перцепції, немає звуку. Але річ в тім, що у феноменології є ще й потенція сприйняття. Тобто є потенція цього звуку, потенція відкладеного сприйняття, потенція усвідомленості, інтенціональність, яка робить мислення мисленням, а не лише комбінацію мовних знаків, нехай слушно. Бо щойно в одному лісі впало дерево, але повз нього пройшов хлопчина, наприклад, в навушниках, який слухав, наприклад, Mortishead, і ні біса не почув. Чи почув, але вирішив зареєструвати це як оновлене аранжування пісні. То чи падало дерево в його світі? Бо інтерпретаційний залом – це вже наступний рівень ускладнення відповіді на поставлене тобою тут питання.
Данте Аліг'єрі. Путівник для єгиптян у пеклі римлян. Читачі дочекалися нарешті публікації скандальної книги Данте. Цього разу він розповідає давнім єгиптянам, яким чином із поміччю богів Неру загубитися у розбещеному пеклі римлян, віднайти дорогу до Озіріса і розпізнати його поміж усіх інших масок Бога. Книжка потребує уваги, терпіння і гумору. Також прохання від видавництва «Священні коти» до давніх єгиптян, які прочитають цю книгу. Надіслати власні думки, відгуки та ідеї для удосконалення ілюстративної складової у наступних виданнях. Це насправді крик про допомогу.